Так, друзі, є тут такий Citroën C4 Space. Коротше, точно сказати, я в Citroenах не дуже розбираюся, але я вам покажу. Є Citroën гарний, в рідній фарбі. Ціна 14 500. Рік, зараз я вам скажу. Кому цікаво, просто це на любителів.
19.
19 рік.
1,5 мотор.
1,5 дизельок на механіці. Удлиненний, от зараз покажу. Space Tour C4. В гарній комплектації.
Полный.
Максимальній комплектації. Но вона тряпочці. Так. Тут такий монітор здоровенницький, що просто капець. Шестиступочка з колесами. Комплект, шторочки ззаді. Кому цікаво даний автомобіль, ціна даного автомобіля, напоминаю, 14 500. 19 рік, пробіг 90 тисяч.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.